Зіпелор при болю в горлі.
Ну а далі в крос-батли вступає Надя DOROFEEVA. Надя, назви ім'я учасника, хто буде змагатися.
Там в мене два красунчика стоять. Так. Зараз на цю сцену вийде хлопець, який закохав в себе майже всіх дівчат-працівниць «Голос України». Хлопець, який створює сучасну українську музику. Він вмовив мене заспівати цю пісню, а я її вже слухати не можу. Але пообіцяв, що буде співати весь зал. Едгар Єнокян!
Uno, dos, tres, cuatro.
Мені важливо було почути навіть, ну, не саму фразу «ти проходиш», а фразу «молодець, ти артист». О, ти дав класно.
Едгар, ти артист 100%.
Для мене, як для виконавця, артиста, музиканта, дуже важливо, як реагує зал. Це наче такий перевірка, чи ок, чи не ок. На минулому виступі зал встав, і я такий: о, клас! Я прям дуже був радий. Ну, у мене прям трошечки серце швидше билось від цього. Тому хочеться пройти далі для того, щоб ще раз показати людям класний контент, класний виступ. Я заради цього взагалі займаюся музикою. Супер, от би попити. В роті зразу пересихає перед цією сценою чомусь. Я співаю пісню Наді «Я тебе кохаю, але не зовсім». Трошечки змінив там текст <laughs> і аранжування. Взагалі мені на етапі підготовки і репетиції до нокаутів не можна співати. Тому що у мене такий професійна хвороба людей, які займаються музикою, у мене натерли зв'язки, це називається співочі вузлики. І у мене сідає голос, починає хрипіти. Коли я знав про цю штуку, я подумав, ну все, я більше не співаю в житті ніколи. Тому що це дуже дивне відчуття. Ти намагаєшся зробити так, як ти завжди робиш голосом, а воно не працює. <laughs> І ти наче у тебе ти не захворів, не знаю, у тебе немає нічого з горлом, у тебе просто нема голосу. Я посміхаюсь, звісно, розказую це все весело, але ну, це мій <laughs> трошечки захисний механізм. Я хвилююсь, звичайно, бо це мій єдиний інструмент, яким я трошечки володію. Ну, подивимося, як мене не підведе мій голос чи ні. Ну, мій дух точно не підведе, голос подивимось.
Едгар Єнокян!
Ймовірність, що я не зможу заспівати на крос-батлі, існує і буде існувати до моменту мого виступу. Я тепер взагалі не знаю, що очікувати, просто буду намагатись робити свою справу і подивимось, ну, інтрига божевільна.
Удачі.
Успіхів.
Удачі.
Надя, кого з тренерів ти викликаєш на поєдинок?
Я мріяла про це весь сезон. Я хочу викликати.
Це ти, це ти, це ти.
Я дуже хочу викликати на цей батл Юлію Саніну!
Дякую. Ну, це приємно. Я хочу, до такого харизматичного, елегантного хлопця, я думаю, має спуститися не менш харизматична дівчина. Це просто шалена і незвідана енергія. Це загадка, яку я розгадую протягом всього проекту, і вона відкривається для мене з нової сторони кожного разу.
Окей.
Галина Печеніжська.
Це потужно.
А цікаво буде, да?
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой,
Енергія в чистому вигляді Галина.
Після боїв мені здається, що мені вже нічого не страшно. І сильна я завдяки тому, що завдяки «Голосу країни» я повірила в те, що я класна.
Найхаризматичніший батл.
Боже, я дуже переживаю, бо в Едгара дуже сильна група підтримки, його дуже люблять, він лічність відома. Але я зараз постараюся включити в собі справжню жінку, кошечку.
Я вже показувала, яка я класна бойбаба, що я можу там і громко співати, і гучно. Але я зрозуміла, що мені от саме зараз прийшов час показати свою іншу сторону. Зараз я буду дуже жіночна. В моєму віці, з моєю вагою, з моїми зовнішніми даними я вважаю себе цілком красивою і сексуальною. Дуже важливо для жінок, таких як я, які мають вже дітей, думають, що вони десь не в формі, важливо мені донести до них, що ви не просто в формі, ви класні, ви красиві і, будь ласка, не забувайте про це ніколи. Я думаю, що ця пісня для цього підходить, якнайкраще. Я буду співати пісню Тіни Тернер.
Боже, як це цікаво буде.
Це дуже цікаво.
Да, це дуже цікава пара.
Ой, некрасиво так говорити красивій жінці, але буду заруба.
Господи, допоможи.
Засновниця українського хору в Німеччині Галина Печеніжська з Харківщини.
Я хочу, щоб всі жінки, які будуть дивитися сьогодні мій виступ, підійшли до зеркала, подивилися, що в них красиве волосся, що в них красиві груди, що в них красива фігура, що вони шикарні просто, і сказали: та я класна. Ми живемо заради цього.
Галя! Давай! Давай, моя дівчинка. О, Боже!
І розпочинає крос-батл Едгар Єнокян.
Є!
Я хочу, щоб залишились обоє.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Ти розбила серце, не ходи тут боса. Було добре влітку, але зараз осінь. І ми втомились від сумних пісень. Ой, ей, ей! Я вімкну на всю звук, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішов, але ти тут. Я чую у грудях стук, не б'ється з твоїм так та серце в моїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж, я тебе теж, за що мій образ ти крадеш, і врешті-решт візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Ти розбила серце, не ходи тут боса. Було добре влітку, але зараз осінь. І ми втомились від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Ти розбила серце, не ходи тут боса. Було добре влітку, але зараз осінь. І ми втомились від сумних пісень. Слухай цей трек, просто послухай цей трек. Я рухаюсь, немов мені не вистачає клепки. Хочу бачити усіх людей без етикетки. Слухаю по колу кожний день всі свої деки. Цю теж, кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж. Я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш? І врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. І я тебе кохаю, але не зовсім. Ти розбила серце, не Ходи тут боса, було добре влітку, але зараз осінь. І ми втомились, втомились, втомились від сумних пісень.
Дякую. Ви найкращі.
Молодець!